І сьогодні, четвертого вересня, футбольний клуб «Буковина» у Чернівцях протистоятиме футбольному клубу «Діназ» з міста Вишгород Київської області.
Команди виходять на поле. Всі урочисто вдягнені в українські національні прапори.
Вау!
Давайте розпочнемо з складів команд, розпочнемо зі складу господарів поля. Буковина Чернівці. Перший номер голкіпер Богдан Степаненко. В захисті Василь Гакман, капітан команди номер одинадцятий, Іван Пець, номер тридцять третій, Кирило Прокопчук, номер вісімдесят восьмий, Артем Данилюк, номер дев'яносто восьмий, двадцять п'ятий номер Артем Цурупін, сімнадцятий Ігор Чайковський, двадцять третій Володимир Столяр, сьомий Олександр Жумига, восьмий Денис Рябий. В нападі у Чернівецької Буковини сімдесят сьомий номер Василь Палагнюк.
Гостями це команда «Діназ» з міста Вишгород. Голкіпером команди є Вадим Солдатенко, він під номером один, під шостим номером Олександр Літвінов, захисник. А також під чотирнадцятим номером грає Сергій Білоус, десятий номер Богунов Ярослав, Максим Куліш, під одинадцятим номером Вакуленко Олег, номер вісім, Владислав Гарнага, вісімнадцятий, двадцять четвертий Андрій Волошин, під номером двадцять сім Сергій Старенький.
Гостра передача вперед на Палагнюка. Ай-яй-яй. Ай, дуже гострий момент у виконанні Буковини Чернівецької.
Вау, це був небезпечний момент.
двадцять третій номер завдавав удару по воротах. Це Володимир Столяр.
Ух.
М'яч влучає в стінку.
Є.
Ще один удар влучає в захисника. Але атака Діназа продовжується.
Ну, а розпочав і безрезультатно.
Ну а тим часом Діназ атакує і м'яч пролітає повз воріт. Удар завдавав двадцять четвертий номер Андрій Волошин. Ну і, на щастя для чернівецької команди, м'яч не потрапив у сітку. Діназ в атаці. Навіс, удар по воротах Буковини, м'яч пролітає повз воріт.
Так, поїхали. Є, мимо.
Навіс.
Небезпечний момент!
Повз ворота пролітає м'яч після удара Олександра Жумиги наприкінці першого тайму.
Зовсім трішки не вистачило.
Е, можливо, це була найкраща нагода за весь перший тайм для складів обох команд. Подача в центр штрафного майданчику, виносять захисники Буковини, але тут же удар по воротах і м'яч просвистів поряд зі стійкою. Да, ще один такий гострий момент в нашому матчі. М'яч пролітає над поперечиною після удару головою від гравця Діназу.
В п'яти іграх з Діназом.
Тим часом Палагнюк пробиває по воротах.
Ай-яй-яй.
Небезпечний удар з дальньої дистанції від форварда Буковини.
Дуже небезпечно було.
М'яч виходить в аут.
Вакуленко з м'ячем. Проривається правим флангом.
Небезпечний момент.
Навішує. Не вдається влучити.
Знову, знову.
Да, м'яч від воріт.
Також у прямому етері телеканалу Сі чотири.
Удар по воротах. М'яч пролітає повз з дев'яткою Чернівецької Буковини.